Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Друзі, весняне підживлення часнику. Це дуже важливе підживлення і його не потрібно пропускати. Для того, щоб отримати гарний урожай часнику, і я говорю так не лише про кількість часничку, який ви отримаєте в сезон, а й про його якість, про розмір голівок часнику. Як тільки часник сформує, ось бачите, 3-4 листочки, проводимо підживлення. І перший важливий момент перед тим, як проводити підживлення, обов'язково потрібно зволожити ґрунт. Ось як бачите, тут ґрунт сухенький, потрібно його спочатку пролити. Відповідно, і часник пролити. Постає питання, чим підживлювати. Найбільш популярним варіантом є використання суміші добрив, що складається із аміачної селітри, ось ви можете бачити на своїх екранах, і сульфату магнію. Перший продукт містить азот у легкодоступній для часника формі. Це добриво прискорює надземний ріст побігів і запобігає пожовтінню або висиханню листя, що дуже важливо для подальшого формування голівок часнику. Другий тип добрива, сульфат магнію, містить магній і сірку. Магній сприяє засвоєнню фосфору з ґрунту і підтримує укорінення часника. Сірка допомагає збільшувати засвоєння азоту. Будемо використовувати наступні пропорції. На 10 літрів води я буду брати 1 столову ложку аміачної селітри і 1 столову ложку сульфата магнію. Компоненти потрібно повністю розчинити. До речі, замість мінерального підживлення можна використовувати нашатирний спирт, аміак. Раніше я також його використовував. Він виступає джерелом азоту для часнику. На відро води використовуємо 2-3 столові ложки нашатирю. І використовуємо цей засіб одразу після приготування, оскільки аміак має властивість швидко випаровуватись. І серед плюсів використання саме аміаку – це його профілактична дія проти шкідників. Але сьогодні, повторюсь, ми використовуємо сульфат магнію і аміачну селітру. Ну а далі все швидко і просто. На літр води розчиняємо 1 столову ложку аміачної селітри, вона ось в таких кульках, гранулах, і дуже гарно розчиняється, ось як бачите. Так, і відправляєте це все в лійку. І на літр води сульфату магнію, він ось такий кристалізований, також 1 столову ложку. Перемішуємо. І також відправляємо у лійку. Ось так. У лійці все ще раз перемішали. І проводимо підживлення по вологій грядці, нагадаю. Все, нічого складного. І часник вас буде радувати гарним урожаєм. І кількісним, і якісним. Гарного дня, друзі!